Так, всім привіт! Сьогодні в мене неділя. І це не звіт, це мій вишивальний експеримент. А в чому буде цей експеримент? Ще рочків два тому я проводила цей експеримент, здається, це було майже в іншому житті. Я брала три роботи, вишивала кожну роботу по годині і міняла на іншу. Я вишивала шість годин, три роботи. Ну, тобто одна робота в, одна робота в роботу потрапляла два рази. Е, і я вирішила знову ж таки повторити той експеримент. Я вже не пам'ятаю і передивлюватися не дуже хочу, е, які роботи я брала, чи всі були на чотирнадцятій канві, чи була канва і рівномірка, ну все було чотирнадцяте, я не пам'ятаю. Цього разу я вирішила собі трошечки ускладнити е, ці процеси. Е, я взяла двадцятий каунт, вісімнадцятий та шістнадцятий. Е, почну я з двадцятого, з своєї вишивальниці, потім буде в мене вісімнадцятий каунт моя Мегі рукодільниця і е, подих осені шістнадцятий. Е, вишивати я буду, так, трошечки піднімемося, щоб все у нас помістилося. Вишивати я буду, знову ж таки, по годині. Годину вишиваю, відкладаю, починаю, не знаю, як розкластися. Так, ось так. Годину вишиваю, відкладаю і беру іншу роботу. Вишиватиму я не з там, одинадцятої до дванадцятої, а вишиваю саме годину вишивки. Якщо мені кудись потрібно відлучитися, я, я буду включати марафон в програмі, він мені порахує якраз годинку. Тому я не знаю, коли закінчаться мої шість вишивальних годин. Я не можу сказати, що зараз дванадцята година, о шостій годині я закінчую марафон, монтую і викладаю. Тому ось так. Тому, можливо, це відео вийшло в понеділок. А може, й вівторок. Але цей експеримент точно закінчиться сьогодні.
Ну, тому що я так хочу. Е, і я хочу подивитися все ж таки, е, скільки я вишивала хрестиків. Так як всі ці роботи хрестикові, ну, порахувати буде простіше. Е, ніде не буде в даній, в даному експерименті бексічу, тому все хрестики. Е, чи буде швидше вишиватися на вишивальщиці першу годину, чи через ще дві години, ну, на третю годину, так? І під, підіб'ємо тоді підсумки. Отже, починаю я з вишивальщиці, буду продовжувати зашивати ось цю частинку. Зараз нагадаю, що це буде за дизайн, виведу її, і, е, ні, напевно, я виведу уже. Та чому? В общем, я вивела зараз картинку, що це буде за е, відшив. І е, беруся за роботу, то зустрінемось тепер через годинку, вишивальну годинку, і я покажу, що я навишивала і що я буду брати далі. Так, перша година вишивки позаду. За цю годину я відшила всього-навсього сто сорок чотири хрестика. Ну, не знаю, як буде другого разу, як я візьму цю роботу, але так вийшло, що мені написали, позвонили всі, кому не лінь. Здавалося, все було проти мене. Так, я ставила на паузу, коли, ну, доводилося там писати довгі сообщення, то я ставила на паузу. Але якщо там щось коротеньке, то, зрозуміло, на паузу я не ставила. Ну, то таке. Е, ще у мене мій помічник е, вирішив, що таки зима близько, і замість того, щоб лежати в себе в горбулечки, е, вирішив, що в мене на руках тепліше. Ну, це також трошечки зменшило скорость. Так, тепер він мене кусає, ну, взагалі, клас. Сонечко. Так, хвилина вмовлянь, що то воно не треба мене кусати, якось, здається, не помоглося. Так, ну і наступну годинку. Наступну годинку я беру під свою магію рукодільницю. Вишивати я буду саме ось тут в уголочку. Це у мене оригінальний набор Dimensions. А це моя лампа.
Це лампа, під якою я вишиваю. До речі, це звичайна лампа. Да, вона таку форму має. Е, так, вишиваю я ось оцей уголочок, е, буду вишивати. Е, і, і знову ж таки, зустрінемось через годинку, і я покажу, що навишивала. Так, позаду ще одна вишивальна година, і, е, якщо чесно, я була трошки шокована. Так, напівхрест ось це я не рахувала, але е, що попередня робота, що ця робота була відшита за годину сто сорок чотири хрестика. Е, ну, знову ж таки, що в тій, що в цій роботі, це були групки крестиків, і на моїй багатобарвній картині ще немає одиночок. Точніше, вони були, але не, не сьогодні, не минулу годину. Ось. Повишивала я коричневеньким, одним кольором все зашивала, зашивала ось тут, на вушкові, ну і ось стовпчик цей вишитий. Ще я заплела в коси нитки. Вийшло у мене три коси. Зараз воно мені нагадує таку весна, зима, осінь. Не знаю, чому. <laughs> Ось так. Я розумію, що це, дівчатка, це не лікується. Не знаю, як буде в мене з косами. Я один раз на одному сюжеті заплітала коси, мені не дуже сподобалося. Ось. Але там були ниточки, знову ж таки, метрові, але перевішені вдвоє. Тут метрові в одно, то ну, не зовсім зручно витягувати. Я вирішила, ну, вони путаються, вирішила заплести косами. Не знаю, можливо, наступну годинку повишиваю і розплету ці коси. Поки що так. Е, наступна година у мене це, так, заношу свій подих осені, все таки осінь, так, це в мене також оригінальний набор. Ось вишиваю саме цю е, бережок ось цей. Е, ну, буду продовжувати вишивати. Та й все, це в мене шістнадцятий каунт. двадцятий, вісімнадцятий, шістнадцятий. Це у мене остання робота в цьому колі. Е, уже після цієї так піде нове коло. Тож, зустрінемося ще через вишивальну годинку і е, подивимося, скільки на цій роботі відшито буде. Так, Минула третя година з вишивкою і третій процес. Вишила я сто сімдесят три хрестика. Отже, на шістнадцятій канві я вишиваю бистріше. Ну, не, скоріше за все, це так, тому що шістнадцята канва трошечки м'якіша, аніж двадцята та вісімнадцята. вісімнадцята взагалі така дубовенька, двадцята трошки е, не така дубова. Такий момент ще був з першою роботою, це те, що мені там дуже багато писали, телефонували і так далі. Требували моєї уваги. Тут майже взагалі не відволікалася. Зашилося у мене ось тут плотненько вишилося і, ну, заповнюється потрошечку, також вдягла ниточку, провишивала два хрестика і все. На уже наступні через дві години, наступну годинку з вишивкою буду тоді вже тут продовжувати, ну і переходити потрошечку закривати ось оці прогалинки. Я таким якимсь таким <laughs> іду. Тут розширюю, хоча думала, що ось тут закрию, потім тут закрию, а воно, ну, скрізь тут так буду. Отак буду рухатися, а поки що якось ось так рухаюсь. Так, ну і е, до роботи на наступну годину. На наступну годину, звичайно ж, я беру е, свою вишивальщицю. Знову ж таки, е, нагадаю, це двадцятий каунт, нитка ес ха ес в одне складення. Е, е, ну що, буду продовжувати, подивлюся, як випаде цій роботі ця година, можливо, якраз в цю годину добре повишивається. А. Так, ну що ж, тепер ще через одну вишивальну годинку і будемо дивитися, що там навишивалось. Або ж я оце думаю, по годинки я пройшлася. Якщо я повишиваю ще по годинки, буде якось не дуже цікаво всім дивитися. То я зараз беру на три години по годинки цю годинку наступну і годинку мого подих осені. І вже тоді, через три годинки, зустрінемося, та я підведу підсумки з до та після і взагалі, як то воно навишивалось. Пішла вишивати, зустрінемося і підведемо підсумки.
І так, прийшов час підводити підсумки. У мене минуло три години, з... точніше, у мене минуло двадцять три години з тих пір, як ми зустрічалися. Е, вишила я через кожен час кожну із робіт, і це все я зробила за один день. І зараз буду підводити підсумки. Отже, звичайно, уже довишивала я о дев'ятій вечора і вирішила, що знімати е, відео, то, ну, таке собі. Вже готувалася до сну і було не досить зручно. Але все ж е, в один день свій експеримент я помістила. Отже, в мене <laughs> вийшло повишивати шість годин, ну, за день. Е, мої висновки такі. Не так-то багато я і вишиваю. Я маю на увазі вихідний день. Та й, ну, зрозуміло, в робочий то, то зрозуміло, але в вихідний. Чомусь мені завжди, ну, так здавалося, що я от майже цілий день вишиваю, там трошечки відволікаюсь на те, на те, на те, але весь час вишиваю, і в мене такі, ну, не досить значні результати. Але е, повишивавши саме е, по годиннику, скажімо так, і записуючи, так, фіксуючи свою вишивку, виявилося, що, в принципі, за день я вишиваю менше шести годин. Ось так. Такі у мене <laughs> результати дня. Звичайно, експеримент я свій почала майже о дванадцятій годині, і зрозуміло, що розтягнувся він до дев'ятої, тому що мені потрібно було і поїсти, і, знову ж таки, відволікалася, як і всі ми вихідні. А тепер моя дитина носить мені іграшку і говорить, що вихідні провишивала, тепер давай гратися. Так, ну і тепер щодо вишивки. Е, останньою із мого кола це був подих осені. Е, перший раз я вже говорила, що вишила сто сімдесят три хрестика. Е, коли взяла другий раз цю роботу, то вишила сто дев'яносто один хрестик. Могла більше, тому що... Е, ну, що ти робиш? Е, могла більше, тому що е, уже останніх півгодинки я таки дуже сильно відволікалася. Знову ж таки, Дивилася то кіно, то ще щось. Але все ж, сто дев'яносто один хрестик. Я думаю, що <laughs> я частіше всього так і вишиваю, відволікаючись. Е, так, я думаю, що я вставляла ж таки було стало, а не просто пробазікала. Не лізь мені на спину, будь ласочка. Дякую. Так, ідемо далі. Так, буду підкладати, бо трошечки тут... А, ось отак. І зараз все буде в нас вирівняно. Е, так, далі була, ну, навпаки, так, але все ж, була моя Мегі-рукодільниця. Так. Картинка, що було на початку експеримента. Знову ж таки, її е, перший раз у мене вийшло повишивати сто сорок чотири хрестика, а вже другий раз сто п'ятдесят дев'ять. Ну, я думаю, що просто я вже розігналася так. Е, поки що тут вишивалося в мене все хрестиком в одну нит, в дві ниточки, вибачаюсь. Е, я маю на увазі, блендів ніяких не було. Е, ось навіть вимальовується вушко собачка. Знову ж таки, вісімнадцята канва, канва сама плотненька, ну, вишивалось не так, що прям дуже-дуже швидко. Виявилося, що таки на шістнадцятій м'якенькій канві саме швидше. Так, ну і третя робота, яку я брала, це була моя вишивальниця. А на вишивальниці спочатку я так само, як і на Мегі, повишивала сто сорок чотири, другий раз я повишивала сто вісімдесят два хрестика. А, трошечки тут в мене відраховувалося, тут ниточку треба обрізати. Ось, е- досить легко вишивалося, виходило так, що вишивалося такими групками. Ну, ось групка. Ну, так, були і розкиди, були і по одному хрестику. Але все ж таки, це коли я вже його... Коли наступного разу я буду брати, тут, звичайно, треба буде трошечки так, ну, не така буде швидкість, як зазвичай, тому що, ну, мусьон. Так як тут вже почнуться одиночки. Ось, якось так. Тепер щодо висновку. Експеримент цікавий, і я думаю, що хоча б раз на піврочку його треба проводити. Звичайно, щотижня це неможливо, тому що у кожного, і в мене також, є якісь плани на вихідних, і віддати все вишивці неможливо. Але все ж так посидіти, повишивати можна.
Такі були в мене експерименти. Зустрінемося наступного разу. Всім пока-пока!